Намагаючись оточити Авдіївку, росіяни втратили більшу частину танків свого 10-го танкового полку.
Ленин встал на броневик, многое сделал.
Мы с вами, что ли, к этому привели? Давайте, я не знаю, к ответственности привлечем тех, кто к этому привел.
Поймите, встаньте.
Міноборони Британії в своєму щоденному огляді звернуло увагу на те, що останніми днями Росія віддає пріоритет операціям з оточення Авдіївки. Проте її війська досягли лише незначного прогресу ціною величезних втрат у бронетехніці. Так, 10-й танковий полк, намагаючись оточити Авдіївку з півдня, втратив більшу частину своїх танків. Цей полк входить до складу 3-го армійського корпусу, першого великого нового формування, створеного для підтримки вторгнення в Україну із серпня 22-го року. Корпус славиться не бойовими успіхами, а проблемами з дисципліною та низьким моральним духом. Як відзначають британські розвідники, формування, як і раніше, демонструє обмежену боєздатність, а втрати 10-го танкового полку переважно були пов'язані з тактично помилковими лобовими атаками. Подібні втрати були і в інших невдалих атаках росіян, наприклад, навколо Вугледара.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.